Всім привіт! Сьогодні з вами я, Карина Блохіна, і я той самий непрофесійний астролог. Чому саме непрофесійний? По-перше, тому що це кумедно, а по-друге, тому що вважаю, що астрологія не є точною наукою. Вважаю це прорахунками, розрахунками, математикою. Але це суто моя думка, врешті-решт, кожен з нас має свою загальну думку, суб'єктивну. Тому не патентую це. Ось. Я вже дуже багато років захоплююсь цим, тут я такий аматор. Ось, і вважаю, що це дуже цікаво і дуже допомагає по життю. Ну, в мене було дуже багато питань, але на деякі астрологія таки надала мені відповіді, чому саме так, або завдяки чому саме це. Ось, і вважаю, що завжди потрібно починати з себе. І що я можу сказати? Що хочу почати з першого знаку. І це Овен. Я сама Овен, тому мені буде надто легко розповідати про це. Ось, наприклад, спочатку я пройдусь по загальній характеристиці, да, а потім доповню своїми думками з мого досвіду, що я можу сказати про відчуття, як це бути Овном. Так ось, Овен – це вогняна стихія, її планета Марс, планета війни, планета енергії, планета вогню, планета хаосу, війн, крові. Знаєте, така собі войовнича чоловіча планета, але насправді, якщо подивитись з іншого боку, то це, напевно, дуже велика енергія. Дуже велика енергія, тому що це дуже енергійний знак, дуже цілеспрямований, прямолінійний, дуже амбіційний, дуже сильний, витриманий, дуже спонтанний, егоїстичний. Ну, це всі знають, що ми овни, егоїсти, що ми можемо бути дуже егоцентричними, егоїстичними, нарцистичними. Ми дуже любимо себе, в нас дуже велике я. Але, ну, я вважаю, що це, мабуть, ну, не через великий егоцентризм, а через те, що ні для кого ні, якби, не секрет, мабуть, ті, хто читають астрологію, або ті, хто вивчають щось, або ті, хто, ну, взагалі розуміють, про що я наразі розмовляю, то вони знають, що Овен – це перший знак у зодіакальному колі, і Він дуже недорослий, в ньому назавжди є ця інфантильність, така дитячість. Це не погано і не добре, це просто є. Воно просто є, воно існує у кожного овна, воно може бути більш прокачане або менш прокачано, тому що якщо взяти овна підлітка, вони такі дуже швидкі, дуже швидко розмовляють, або є така у овна дуже часто прокачана така манера, вони або дуже багато розмовляють без припону, або мовчать. Холоднокровно так мовчать, це їхня така занурення у себе, така холодна частина їхньої особистості, дуже стримана, дуже холодна, мало говорить або не хоче спілкуватися. Це така холодна, така відчайдушна натура в них живе. Так ось. Якщо взяти овна підлітка, він швидкий, амбіційний, цілеспрямований, хоробрий. Я не дуже добре наразі розмовляю по-українськи, тому що <laughs> дуже втомилася вже після основної роботи, але намагаюся, тому підтримайте мене, не хейтіть, будь ласка. А взагалі, якщо хочете хейтіть, ось, а якщо ні, то ні. Так ось. А якщо взяти овна, який вже за 30, ну, як кажуть всі астрологи, як воно є насправді, то овни після 30 дійсно ти можеш подивитися, як від там, 20 років до 30 ти ловиш цей баланс. Ось цей баланс в розмові, ти пом'якшуєшся, з тобою виходять зміни. Тобто життя навколо, а як, ну, як відомо теж в народі, що овни, вони, їхнє життя наповнено швидкими, ну, якби, швидкими подіями. В них дуже таке завжди такий тернистий шлях, вони завжди проходять через якісь перепони, в них завжди якась війна, якийсь потяг, якась ідея, якісь амбіції знову ж. Ось, після 30 це згасає, але не уходить. Тобто воно є, але ти вже десь якось балансуєш, тому що у 18 років ти не балансуєш. Навіть якщо тобі здається, що ти балансуєш, Потім ти розумієш, що ти взагалі не балансуєш. Балансу нема. Ось. Що хочу ще запевнити, що овни, незважаючи на все свої якісь егоїстичні черти характера, незважаючи на всі свої якісь істеричні прояви, які в них бувають, ще вони бувають дуже зухвалими, але вони дуже добрі. Якщо в них дійсно виникло якесь тепло до вас, вони ж як діти. Дитина дуже любить своїх батьків, так? Так же овен, коли він з кимось дуже зближується, коли він вже розуміє, що ця людина – це не просто людина, яка проходила повз, і овен щось там сказав і пішов далі. Ця людина, яка вже дуже близько поряд з нами, і овни дуже тоді, ну, якби відносяться до них як до родини. І вони дуже вірні в той момент, вони дуже самовіддані, вони дуже гарні друзі, вони прийдуть на допомогу завжди, вони дуже вміють віддавати в цей момент. Коли щось трапляється, овни завжди попереду. Тобто вони найперші прийдуть, вони допоможуть, вони все віддадуть, самі нічого не маючи. Вони, якщо в них нічого немає, вони придумають, як це доповнити, що з цим робити. Тобто в них масу ідей, вони можуть вирішувати будь-яку проблему. Вони не дуже люблять відповідальність стосовно себе, що стосується якихось своїх проблем, своїх якихось моментів, вони це не полюбляють. Але що стосовно близьких людей, тобто в них є така невеличка така історія, ось в мене може бути погано, і я з цим справлюсь. Навіть якщо не одразу, але потім. А у моїх друзів, чи моїх батьків, чи моєї родини, чи взагалі родичів не може бути погано. Я маю це владнати. В мене може весь світ рушитись, але навколо мене люди мають бути щасливими. Ось це от така дуже дивна якась позиція, але вона дійсно робить з них цих першопроходців, цих героїв, якими вони завжди хочуть бути. Вони завжди хочуть, щоб батьки ними дуже... Хоча їм нібито не потрібно оточуючи там розуміння, їм не потрібно, але ось близькі люди, вони мають ними пишатися, Вони мають їх хвалити, це для них дуже важливо, бо вони дуже вразливі. Якщо овну, то чому вони пилають, та? Вони дуже пилки такі, тому що вони дуже вразливі, дуже. Вони ж як дитинка. Дитина завжди вередує, якщо ти їй щось не так сказав, так? Бо вона не бачить інші сторони, вона бачить прямо. Так овен, він по життю бачить прямо. Він не бачить нічого, крім прямо. Звісно ж, якщо не розвивається, це загальна характеристика. Так ось, стосовно цього, <laughs> овни дуже вразливі, вони дуже чутливі, вони дуже вразливі. Коли ти їм щось не так сказав, вони, звісно ж, гординя, яка в них існує, не дає їм шансу показати на людях, що мені боляче, мені неприємно, я не хочу так, ну, ти сказав мені образливо. Вони вважають це дуже якось так, ну, знаєте, ну, якось так. Ну, це не їхня тематика. Але насправді їм дуже боляче. Коли їм кажуть якісь такі слова, в них цей хрустальний світ, який у них у душі, він руйнується. Він руйнується, він зруйнований, вони дуже, дуже страждають. Вони можуть бути в депресії, коли ніхто не бачить, вони можуть плакати, коли ніхто не бачить. Але вони не дуже люблять ці на людях проявляти такі слабкі емоції, тому що це ж чоловічі знаки, вони відчувають себе всередині завжди якимись чоловіками. Ось, навіть жінки, так? Ну, а про це ми поговоримо в іншому відео. А наразі, що ще хотіла сказати, що вони дуже щедрі, вони дуже не дуже вміють відкладати. Ну, якось овен живе моментом, ну, і тому тільки дорослішаєш, коли ти вже розумієш, що потрібно відкладати. Але все одно прориваються ці моменти, коли овен робить так: потрачу всі гроші, які були в зарплаті, а потім розберусь. Ну, це дитячість така. Вони дуже спонтанні. Вони, коли в них є ідея, вони збирають навколо себе дуже багато людей і ведуть їх за собою. Але, як відомо на весь світ, вони не доводять діла до кінця. І це насправді, я сама по собі можу сказати, що я можу зробити 99 кроків в одну сторону, але на сотому сказати, що мені це взагалі не потрібно. Тоді весь оточуючий світ бачить мене і каже: У сенсі. Ми всі піднялись з дивану, щоб зробити те, про що ти базікала на протязі 3 тижнів. А ти кажеш ні? Але ось у чому питання. Овен не піде назад. Якщо він сказав ні, це ж дуже впертий знак, він вже не піде назад. Це вже ніколи. Ніколи в житті. Якщо він сказав ні, йому це не потрібно, навіть якщо весь світ згасне, навіть якщо всі страждають, він цього робити не буде. Виключенням є тільки, якщо від цього залежить життя іншої людини. Тут вони можуть пожертвувати, але це дуже рідкісний випадок. І що ще хотілося б про них сказати, вони дуже романтичні натури. Кожен овен у душі хоче, і чоловік, і жінка, і підліток, і дорослий, щоб ця, ну, якась грайливість у житті, вона і романтичність, якісь такі пригоди, якась така легкість, вона завжди була. Але насамперед, амбіційність – це перше. Овни або досягають дуже великих висот, так? У творчості особливо, тому що дуже творчі натури, дуже ідейні. Дуже ідейні. Їм завжди, ну, на мою думку, особисту, це з досвіду, що я можу сказати, не тільки свого, а взагалі, якщо побачити багатьох овнів, побачити їхнє оточення, я можу сказати, що як би астрологічне коло не казало, що нам не дуже з земляними якимись стихіями, я хочу сказати, що у роботі дуже-дуже. Коли огонь закінчується, запал цей пропадає, ця ідея вже не є актуальною для вогняного знаку, вона не має значення, не має сенсу, не має ролі, нічого вона не має. Дуже добре, якщо продовжить її робити земляний знак, Козиріг, Дева або Телець. Чому? Тому що в період роздумок або чогось іншого, якогось захоплення, овен буде дуже пристально бачити, як це робить земляний знак, і все одно захоче втрутитись. Ось. З них виходять дуже гарні керівники стосовно, да, якихось таких державних робот. Дуже гарні керівники, вони дійсно налагоджують роботу, бувають іноді дуже грубі, ну овни взагалі такі самі по собі, і в биту, і в житті. В них така, це навіть не грубість, це скоріш за все, ну такий, ну як тон такий стверджуючий, і він виглядає дуже грубо. Тобто люди завжди можуть робити якісь там якісь там, ну і казати, що ви там дуже грубі або ви зла. Ну, це не так, це така манера, і це природньо. Ось, овни дуже чесні, навіть тоді, коли не потрібно. Ось що я хочу сказати. Це язик – ворог. Це про овнів. Язик – ворог. Може зробити татуху. Ось. Це зовсім не потрібно. Я вважаю, що це зовсім не потрібно, бо іноді потрібно гальмувати, фільтрувати, але овнів нічого не зупиняє. Все, що я можу надати цьому світу і людям у цьому світі, це чесність. Чесність в своїх емоціях, чесність в своїх діях. Навіть якщо це все протиречить цьому всьому світі, я чесна з цим світом. Це, як, знаєте, як молитва для овнів. Дуже люблять змагання, шукають їх навіть у просторі. Коли ти йдеш на вулиці і змагаєшся з людиною, яка йде і навіть не змагається з тобою, але тобі потрібно її перегнати, але тобі потрібно першим перейти світлофор, розумієте? Тобто якась така природня гра, і ти розумієш, що люди, вони взагалі не в курсі. Але ти знаєш, ти впевнений, ти переміг сам себе, адже ти не змагався. Ну, люди не в курсі. Да, це кумедно, але насправді буває таке. Ось, дуже вони компанійні, в них дуже гарно виходить шуткувати, також вони харизматичні, вони дуже такі легкі, коли вони в компанії, вони танцюють, вони жартують, вони ходять, вони знайомляться. Взагалі для овна познайомитись з кимось це на ізі, підійшов, познайомився, все, пішли туди, туди, туди. Вони якось викликають довіру у людей. Хоча, коли ти дивишся на овна, от просто дивишся, в них дуже такий погляд, він дуже серйозний, він дуже якийсь холодний, ти навіть не здохаєш. Але коли вони відкривають свій рот, то це зовсім як інша людина. Тобто змінюються емоції настільки, одразу такі веселі, така наївність, така ідея, такий вогонь у очах. Ну як це так-то? Ой. Ось. Ну і вони бувають дуже жорстокі. Навіть по відношенню до своїх близьких. Вони можуть, як настільки добрі, в них немає взагалі балансу, їм дуже складно його знайти. В них від крайності до крайності. Вони можуть бути дуже добрими, віддати останню почку людям, віддати то, віддати все, віддати гроші, віддати квартиру, віддати все. Але Якщо їх дуже сильно ранити, якщо дуже-дуже сильно ранити, вони можуть бути дуже жорстокими. Навіть настільки, наскільки оточуючі не очікували. Вони в той самий період не вміють прощавати, адже вони так образились, остили, пішли, все. Ну, тобто це овни, вони так спалахнули, потухли, спалахнули, потухли. Ну, як газова плита, зажог, там, запалив, да, там, кофе зробив, потух. Або, ну, якось так. Але є такі моменти, коли і плита ламається, розумієте? Так ось це про овнів. Якщо перейти цю грань, це вже неможливо повернути стосунки з цією людиною, тому що це все. Вони можуть довго, я не знаю, як стосовно помсти, тому що овни можуть, ну, не дуже гарні стратеги в цьому. Але якщо дуже зачепити, через декілька років навіть, через 10-15 років, якщо буде принаймні така нагода, вони можуть не допомогти, не помститися. Але якщо до них звернутися через 15 років, можуть не допомогти. Ну, це таке, ну, це таке може бути. Дуже бувають замкнуті, можуть піти до себе там десь, дуже емоційні. Іноді це заважає, я хочу сказати, тому що ти не можеш ну, якось реально сприйняти проблему. Тому що потяг твоїх емоцій, він тягне тебе, ну, через всі круги ада у твоєму світі, ну, в голові. Ну, навіщо це, так? Овни дуже непосидючі, для них рутинна робота – це якийсь кошмар. Але це у молодому віці, скоріше, тому що овен любить змагання, і коли він розуміє, що він не може всидіти на місці, він не може займатися рутиною, але він обрав такий шлях. Ну, це якби коли він обрав, так? Він буде змагатися сам з собою, аби довести собі, що він може. Дуже оця ще є така у овнів штука, якщо вони не займаються спортом, або вони не відбувається в них нових подій, вони вигорають. Ця енергія, амбіції, які в них є, ось так, да? От вони дуже гарно відчувають пристрасть, дуже гарно відчувають якусь ярість, вони відчувають такі сильні емоції, в них така енергія, вони завжди швидко ходять, швидко говорять, швидко все роблять. І коли не відбувається вір подій, Вони починають вигорати. Вони не займаються спортом, вони не малюють, вони нічого не роблять, їх ця енергія зжирає, в них така депресивна стадія. Тому для овнів дуже важлива дисципліна і графік. Це би їх якось би стримувало, і їм здавалось би, що є якийсь вір подій. Тобто вони мають самі робити своє життя краще. Ну, це ж незалежний знак. Тому вони мають зробити там 2-3 графіка, по яких вони будуть жити і періодично змінювати. Тобто там 3 дні по такому графіку, 2 дні по такому графіку. І чередувати якомога більше. Тоді їм не буде набридати, їм буде здаватися, що є якісь події. Це, напевно, все, що я хотіла вам донести. Не знаю, сподобалось чи ні, але якщо сподобалось, то підписуйтесь і ставте пальці доверха. Якщо не сподобалось, то ставте пальці донизу, я теж це зрозумію. Дякую за перегляд, гарного вечора, шановні, ваш непрофесійний астролог.